Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. І ще нагадаю, що в мене є мрія – це 5 тисяч підписників до кінця цього року. Часу залишилось дуже мало, а підписників ще так нормально залишилось. Тож давайте перевіримо свої підписочки на мій канал, бо ходять слухи, що YouTube іноді відписує людей. Давайте перевіримо, чи це правда. І ще попрошу поставити лайк цьому відео, написати мені коментарик для підтримки мене і мого каналу. Ну і все. Погнали читати історію, виходить. Погнали? Чи погана це за те, що вихопила каблучку з кільцем хлопця моєї сестри з його рук, коли він робив пропозицію? Просто посеред мого весілля. Ох, як я люблю ці пропозиції на чужих весіллях. Ох, як мені це подобається. Це сталося минулих вихідних. І чесно, моя родина досі на мене зла. Мама ледве зі мною розмовляє. Водночас мій чоловік, його сім'я, навіть уся наша весільна вечірка певні, що я була на 100% права. Тож дозвольте мені пояснити. Мені 24 роки, і минулої суботи я вийшла заміж. Весілля було невелике, але неймовірно красиве. Просто моя мрія. Виноградник на заході сонця, жива музика, коктейльна година просто неба. Після церемонії я переодягнулася в легшу сукню, відпустила стрес і вперше за день просто видихнула. Нарешті я могла насолодитись моментом. Поки друзі сміялись, офіціанти приносили шампанське, а фотограф ловив наші усмішки. І тут хаос вирішив прийти без запрошення. Моя молодша сестра була однією з подружок нареченої. Її хлопець 18 років. Вони зустрічаються десь приблизно рік. Він нормальний, чемний, але, скажімо так, відчуття такту в нього приблизно як у цуценяти в посудній крамниці. Я розмовляла з подругою біля столу з напоями, коли почула приглушене «О» і здивоване «Ах» із боку бару. Я обернулася і бачу його, стоячого на коліні, прямо посеред натовпу гостей, із маленькою оксамитовою коробочкою в руках, що сяє під променями вечірнього сонця. Перед ним моя сестра, яка затулила рота руками. Усі навколо завмерли, хтось зняв це на телефон. Мій професійний фотограф, за якого я заплатила цілу купу грошей, інстинктивно підняв камеру. А я просто стояла, абсолютно шокована. Моє серце буквально впало в п'яти. Він робить пропозицію посеред мого весілля. Ніхто не питав дозволу, ніхто навіть не натякав. Це був мій день, день мене і мого чоловіка. І ось він перетворює все на свою маленьку драму. Я відчула, як у мене закипає лють, холодна і чітка, як шампанське, що втратило бульбашки.
Поки натовп перешіптувався, я зробила те, що ніхто не очікував. Я підійшла до них спокійно, без крику. Опустилася трохи вниз, взяла коробку з кільцем прямо з його рук, подивилася йому в очі і сказала: «Не зараз». Поклала коробку в кишеню і пішла. Просто розвернулася і пішла далі, як ні в чому не бувало. Можна було почути, як падає шпилька. Моя сестра стояла бліда, як полотно, і хлопець розгублено кліпав очима, наче риба, яку витягнули з води. Мама прошепотіла моє ім'я крізь залу, але я просто підняла келих і повернулася до гостей. Пізніше, коли все стихло, я підійшла до хлопця і тихо повернула йому каблучку і сказала: «Тепер можеш зробити це, якщо хочеш». Він нічого не сказав, просто виглядав приниженим. Згодом я дізналася, що він таки зробив пропозицію на парковці готелю, коли всі вже роз'їжджалися. Тепер моя родина мене ненавидить. Мама каже, що я вкрала у сестри момент щастя, що любов треба святкувати завжди, незалежно від обставин. Тітки підтримують її. Батько сказав, що я зганьбилась перед усіма. А я не відчуваю провини. Взагалі. Це був наш день, наш момент. І якби вони хоча б запитали, я б, можливо, погодилась. Можливо, навіть допомогла б зробити цей сюрприз красиво у фіналі вечора, після першого танцю. Але вони вкрали сцену, просто так, без поваги, без думки про те, що відчуваю я. Я не думаю, що бути господаркою свого весілля – це бути поганою людиною. Я думаю, що це мати межі. Можливо, я виглядала поганцем у той момент, але, як казала королева Шарлотта, іноді ми мусимо бути поганими, коли нас провокують. От і я була. І не шкодую. Тож так, мій день весілля. Хлопець моєї сестри вирішив зробити їй пропозицію прямо під час прийому. Не спитавши мене, я спокійно підійшла, вихопила коробку з кільцем і сказала: «Не зараз». Родина в шоці, але я не шкодую. Це був мій день, а не їхній цирк. Отака історія, друзі, запрошую вас в коментарі обсудити її. Думаю, що багато хто зараз каже, що авторка сама закохана і така, типу, все мені, все мені. Але хіба день весілля – це не такий день, що має бути все для неї і все її? Я вже не знаю, яку історію підряд я говорю, що хто платить за свято, той і встановлює правила, але бляха, ну наче всім відомо, що робити пропозицію в день весілля без згоди молодят – це неправильно і так не можна робити, так само, як і приходити на весілля в білому. Це такі є написані правила. Якщо ти хочеш зробити пропозицію, ти підходиш до молодих, а особливо до нареченої, мабуть, і питаєш в неї, і питаєш, коли це краще зробити, в який момент, щоб їм було комфортно. І якщо молоді не проти, то ви, звичайно, робите пропозицію.
Щодо цієї історії, <laughs> яка склалась, мене вона розсмішила, <laughs> якщо чесно, що наречена така, я просто спокійно підійшла, забрала коробочку і така, ну, не зараз. Ну, молодець. Кордони відстояла потужно отак от, як треба. Мені сподобалось, як вона це зробила, спокійно, без драми, без сварок. Те, що її родина не підтримала, ну, типу, це ж її сестра, і мама подумала, що ти що, тобі що, для сестри жалко кусочок щастя свого? Ну, бляха. Аби вони підійшли і запитали, то не шкода, забирайте. А так, ну, сама авторка каже, аби вони підійшли, то я б, можливо, погодилась і, можливо, ще б допомогла їм це все організувати. А так не підійшли, не запитали, то які питання. Вони думали, що всі будуть дуже раді. Ну, всі раді, окрім мене. Чи могла наречена поступитися цим і така, о, клас, і ще одне подвійне весілля, подвійне свято. Могла б, звичайно, поступитися, але чи мала вона право не поступатися? Звичайно, мала і зробила те, що вона хотіла. Вона святкувала це весілля так, як хотіла вона, не питаючи ні в кого. Тому до її вчинка в мене питань немає. Є питання до батьків, які підтримали одну сестру і не підтримали іншу сестру. Типу, ви або обох уже якось підтримуєте, <laughs> або не підтримуєте нікого. Бо вони такі, та й таке, не знаю, що більше казати, давайте почитаємо, що кажуть люди. Будь-хто з половиною мозку знає, що не можна робити пропозицію на чужому святі, особливо на весіллі. Це просто базова людська повага. Я, чесно б, не втримався і просто почав би сміятися вголос. Потім, мабуть, сказав би щось на кшталт. Вау, яка ж кульгава пропозиція! Невже він настільки без фантазії, що не зміг придумати нічого свого? І чесно, я впевнена, це була ідея самої сестри. Вона явно хотіла вкрасти частину уваги собі. Ха, можливо, молодша сестра заздрить такому класному весіллю, як сама авторка каже, що воно було дуже красивим. Але, ну, не знаю. Так, протягнуто за вуха, це скоріше і хлопець не сильно хотів напрягатися і такий, зроблю, тут уже все красиво, все облаштовано, зроблю тут пропозиції. Тож так, скоріш за все, це ідея самого хлопця, який не хотів думати і придумувати щось оригінальне. Так, і чесно підозрюю, що мама теж була в змові. Звучить, ніби вони це спланували разом. Непоганець, без сумніву. Ну, якщо і мама була в змові, то можна було б уже й наречену в змову, щоб це для неї не було сюрпризом, і вона все не зірвала. Наступний коментар. Цікаво, а може це мама сказала йому, що це буде мило і все буде гаразд? Наступний коментар. Хлопцеві 18, у нього навіть не половина мозку, а той шматочок, що є, зайнятий фантазіями про доросле життя, замість того, щоб просто стати дорослим. Якби моя сестра поводилась так само, я б навіть не злилася, просто б відійшла і вибачилась за неї перед усіма. Наступний коментар. Не знаю, моєму сину 18, і я впевнена, якби я запитала його про це, він би сказав: Ні, мам, це просто дивно, це ж чужий день, я не можу забирати його собі. Знаєте, цей коментар мами, яка говорить, що в неї найкраща булочка в світі, і от моя б дитина, от точно, так би ніколи не зробила, да щоб моя дитина на парті щось фломастером написала, ви що? Інші так, а от моя ніколи в житті, сама класна булочка. І оцей коментар мені звучить так само. Наступний коментар. Абсолютно, якби хтось зробив пропозицію на моєму дні народження, я б розлютилася, не те, що на весіллі. І після того, як я прочитала, що йому 18, а й теж приблизно ж стільки, усе стало ясно, вони просто не розуміють, що так не робиться. Хочеш зробити пропозицію на чиємусь весілля? Спитай наречених і будь готовий, що скажуть ні. А ще, просто тому, що на весіллі є професійний фотограф, не означає, що ти маєш право безкоштовно користуватись його послугами. Я б, чесно, навіть не дала їм жодної фотографії. Сказала б: ой, вибачте, я випадково видалила, або б виставила б рахунок. Авторка зробила правильно, зупинила цирк, перш ніж він зіпсував їй день, а її родина, здається, просто токсична. Якщо вони тепер сердяться, то може і добре, бо, як казала мудра людина, коли людина показує, хто є, вір їм одразу. Отака коротесенька історія у нас сьогодні. Пишіть, що ви про неї думаєте, як ви відноситесь до пропозицій на чужих святах, за ви чи проти. А ми побачимося з вами завтра. Па-па!